Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому безплатному курсі з написання мотиваційного листа. Це курс, де ми будемо з вами розбирати різні важливі моменти щодо мотиваційного листа. І сьогодні це буде такий більш ознайомчий урок. Такі відео будуть виходити кілька разів на тиждень, тому обов'язково не пропускайте. До речі, щодо безплатний та безкоштовний, краще вживати безплатний, коли ми говоримо про те, що людина вам надає послуги, але не бере за це оплати, тому безплатний курс. Але перед початком хочу з вами познайомитись. Мене звати Богдана, я викладаю українську мову та літературу. І вже третій рік пишу мотиваційні листи або їх перевіряю, тому досвід в цьому вже маю і можу з вами чимось поділитися. Про свої послуги я розповім в кінці, а зараз розберімо найпоширеніші питання щодо мотиваційного листа, які ви постійно ставите або в коментарях, або в особистих повідомленнях, тому не будемо затягувати. Почнімо. Спершу розберімося, що таке мотиваційний лист. Це документ, що складається, подається вступником до закладу вищої освіти, у якому пояснюються причини, через які вступник вважає себе найкращим кандидатом для вступу на відповідну навчальну програму. Мотиваційний лист, вже від назви ми розуміємо, що це лист, там, де ви маєте показати свою мотивованість, чому саме вас мають взяти, чим ви такі класні і унікальні порівняно з іншими. Тобто ви в ньому пишете свої досягнення в сфері, на яку ви вступаєте, або як ви хочете там навчатися, чому ви хочете там навчатися, які у вас є навички, які допоможуть вам у навчанні або в майбутній професії. Тобто в цьому листу ви вмотивовуєте своє бажання вчитися. Кому потрібен мотиваційний лист? Мотиваційний лист потрібен абсолютно всім, тому що ви його подаєте разом з заявкою на вступ. Ви буквально не зможете подати заявку до університету, якщо у вас не буде мотиваційного листа. Якщо ви вступаєте, наприклад, в якийсь коледж, обов'язково прочитайте правила прийому, тому що в більшості там теж необхідно мати мотиваційний лист, і вам його теж необхідно писати. Який вплив мотиваційного листа? На що він впливає? Мотиваційний лист впливає на те, якщо у вас і ще в якогось учня, абітурієнта буде точно такий самий бал і будуть вирішувати долю або він, або ви. І тоді вже будуть дивитись на ваш мотиваційний лист. Тобто, якщо ви буквально будете останні в конкурсі на бюджет або на контракт, тоді ваш мотиваційний лист будуть читати і вже дивитися, хто вмотивований або хто їм сподобався більше. Насправді це досить важливо і деколи це реально дуже рятує ситуацію. Тому раджу не нехтувати і написати хороший лист, тому що, можливо, саме в тебе буде можливість вступити на бюджет, щоб ти її не упустив через ось такий маленький нюанс. Чи оцінюють мотиваційний лист? Не оцінюють. Насправді, вони не оцінюють їх на етапі, коли ви їх подаєте, коли розглядають, то своє якесь твердження, думку формулюють, але 12 з 12 вам ніхто ставити не буде. Коли писати мотиваційний лист? Мотиваційний лист ви пишете впродовж вступної кампанії. Ви можете хоч і зараз його написати, але я вам раджу, якщо ви ще не склали НМТ, зосередитись на НМТ, а лист написати, коли ви вже його складете. Ви можете писати лист протягом усієї вступної кампанії, доки ви не почнете подавати заявки на вступ, тому що коли ви подаєте заявки на вступ, ви повинні прикріпити мотиваційний лист. Тобто до того моменту він має бути у вас готовий. Як подавати мотиваційний лист? Мотиваційний лист ви подаєте у своєму кабінеті. Коли ви будете відправляти заявки на вступ в якийсь університет, Ви там нижче будете прикріплювати мотиваційний лист в спеціальному віконечку, тобто ви туди його повинні вставити. Скільки писати мотиваційних листів? Насправді, ви можете написати один хороший мотиваційний лист, а потім його відредаговувати під різні університети, тому що ваша мотивація, ваші досягнення, вони не зміняться. Вони як і були, так і залишаться. Тому немає сенсу писати унікальні мотиваційні листи в кожний університет. Ви можете написати один, а потім редагувати шапку і вступ. Якщо ви подаєте на різні спеціальності, там, де формувати ваш унікальний мотиваційний лист, потрібно буде більше. Але я думаю, це не буде так складно, як вам здається. Просто виправити кілька речень. Тобто ви можете написати один хороший, а потім його вже редагувати під різні університети, змінювати назву, шапку і дивитись на умови, що там більше вимагають, тому що на сайті університетів, в приймальній комісії або окремому розділі «Мотиваційний лист» є певні умови до мотиваційного листа. Вони, в принципі, стандартні, але деколи є якісь певні нюанси, на які потрібно звернути увагу, тому обов'язково це перевіряємо. Це найпоширеніші запитання, які я знайшла в себе під відео. Якщо у вас щось ще залишилось, обов'язково пишіть в коментарях. Також не забуваємо, що кілька разів на тиждень на цьому каналі будуть виходити міні-уроки, як писати мотиваційний лист, різні особливості, що потрібно писати, що не потрібно писати, що потрібно проаналізувати і так далі. Але також ви можете запропонувати свою тему щодо мотиваційного листа в коментарях. Якщо ж ви хочете, щоб я перевірила ваш мотиваційний лист, ви можете замовити мене цю послугу в інстаграмі. Також до перевірки ви отримуєте вебінар. Ви можете його спочатку подивитися, а потім написати лист. Вебінар дуже детальний, що писати, що не писати в мотиваційному листі, на що звернути увагу, як він будується і багато-багато різної інформації. Вебінар дійсно дуже детальний, і ви його отримуєте до перевірки. Тобто ви можете подивитися, а потім надіслати на перевірку. Також ви можете придбати окремо цей вебінар, просто як писати мотиваційний лист, знову ж таки, він дуже детальний, думаю, вам він точно необхідний. Коштує він лише 80 грн, а якщо ви купуєте вебінар плюс перевірку, це 290 грн. Якщо ж ви зовсім не хочете заморочуватися, то ви можете замовити написання унікального мотиваційного листа у мене. Кількість місць на цю послугу обмежена. Минулому році черги були дуже великими, тому я раджу поспішити, якщо ви хочете саме це. Як працює саме написання унікального мотиваційного листа, я вам надсилаю список питань, які мені необхідні для того, щоб я його вам написала, але перед тим ви мені скидаєте вимоги свого університету. Ви відповідаєте на ці питання, а далі я пишу мотиваційний лист, надсилаю вам. Ви, якщо вам потрібно вносити правки, я довиправляю і надсилаю вам вже повністю готовий варіант. Він тоді буде точно написаний в діловому стилі, він точно буде без помилок. Тому, якщо вам потрібно, обов'язково звертайтеся в особисті повідомлення в інстаграмі. А на сьогодні все. Не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити нові відео щодо мотиваційного листа. Підписуйтесь на мій інстаграм і до нових зустрічей!